Відкривати U F C триста буде поєдинок колишніх чемпіонів Коді Гарбрант проти Девісон Фігіредо. Цей поєдинок чудова можливість для обох повернутися в титульну гонку, особливо для Гарбранта. І до речі, Девісон Фігіредо не так давно перейшов в цю вагову категорію. Його дебют вдався, він переміг Роба Фонта одноголосним рішенням суддів. Щодо Коді, який любить розміни, в яких його часто ловили, він приємно здивував, тому що він оправився від Кай Кара Франца і закрив поразку двома перемогами над такими бійцями, як Тревін Джонс, якого він залежав, і дуже добре показував себе в боротьбі. Він також відправив нокаут Брайана Калихара. Найкращі роки цього бійця позаду, але все ж він доволі молодий, йому всього тридцять два. Історія цього бійця вражає, та як він пообіцяв виграти чемпіонський титул хлопчику, який був хворий раком, а хлопець пообіцяв побороти рак, і обидва здержали своє слово. Коді виграв титул чемпіона, а хлопчик поборов рак. Тут я, звичайно, як би мені не подобався Гарбрант, віддати перевагу саме йому я не можу. Як ми прекрасно знаємо, Коді є дуже великий недолік. Він може розбирати та перемагати, але як тільки він втрачає голову, він йде в розміни і відлітає.
Goodness.
Девісон в цьому питанні буде більш холоднокровним, що може забезпечити йому ментальне домінування. Та й Девісон програвав тільки Морено. Цей боєць не ламався, навіть коли бій йшов не на його користь. Він не втрачає надії на перемогу, тому жирним фаворитом я бачу тут Девісона Фігіредо. Тут же важче, тому що обидва бійці не часто доходили до п'ятого раунду. Останній раз Фігіредо бився в п'яти раундах, це було проти Брендона Морено. Він той бій виграв, а от Коді бився проти Роба Фонта. Бій пройшов всю дистанцію, і Коді програв одноголосним рішенням суддів. До речі, Фігіредо проти Роба Фонта пройшов впевнено, хоча дистанція і була трьохраундова. Думаю, що кардіо тут навряд чи буде вирішувати якусь роль, тому фаворита вибирати сенсу нема, тому що бій трьохраундовий. Коді Гарбрант ніколи не був елітним борцем, і те, що він виграв рішенням, далеко не топового бійця, у якого на секундочку дванадцять перемог на одинадцять поразок. У Коді за всю свою кар'єру не було жодної перемоги сабмішеном, що каже нам, що Коді тренує боротьбу просто для галочки. Коді ударний, тому за рахунок однієї перемоги не думаю, що його боротьба стала краще. Скажімо так, в нього вона є, але водночас її нема. Він не практикував боротьбу проти більш серйозних бійців.
Щодо його суперника, то це універсальний боєць, в нього є чорний пояс по бразильському джиу-джитсу, і крім поразок від Фігередо, він нікому на піку не програвав. Як я казав раніше, він універсальний і в боротьбі та в Б Ж Ж на голову вище за свого опонента, а то й на дві. І якщо захоче, то як переведе, так і фінішує. Чесно кажучи, для Коді в боротьбі тут шансів нуль, фаворит Девісон Фігередо. Коді – це елітний ударник, він має дуже хороший таймінг і блискуче працює по поверхах. Швидкість, все є, але в нього є дуже великий мінус – це його підборідок. У нього він картонний, Коді постійно відлітає в нокаути, коли починає входити у розміни. Просто проблема Коді ще в тому, що він недостатньо добре тримає руки саме біля підборіддя. Візові універсал має гарну ударну техніку, не нокаутер, але з технічної точки зору Коді виглядає краще, а от в міці має теорію, що Фігередо, тому що в своїй категорії мав вражаючу силу, але як він буде в найлегшій, ми це і перевіримо. В ударки виберу фаворитом Гарбранта, але дуже важко представити, хто з них буде краще саме в стійці. Ситуація наступна: ми маємо двох минулих чемпіонів, але різниця між ними в тому, що Фігередо програвав тільки одній людині, а Коді була своя чорна смуга. Після того, як він в домінуючій манері виграв Домініка Круза, спочатку він програв два рази своєму одноклубнику та ворогу Ті Джей Ділашоу, а потім на U F C двісті тридцять п'ять сенсаційно програв Педро Мунісу. Відігрався на U F C двісті п'ятдесят жорстким нокаутом. І знову червона смуга в дві поразки. Спочатку він програв Робу Фонту, а потім нокаутом, коли він спустився в категорію нижче, до Кай Кара Франс. Після цього він знову повернувся в дві тисячі двадцять третьому з двома перемогами. Девісон перемолов весь дивізіон, і єдиний, хто дав йому бій, це Брендон Морено. А після нічиї їм дали реванш, де Девісон програв задушливим прийомом у третьому раунді. Потім вони ще билися два рази. Загалом у них чотири поєдинки, і третій бій Девісон забрав, проте четвертий був за Морено, бо у Фігередо була травма ока і лікар зупинив бій. Після цього бою він закрив поразку у бою з Робом Фонтом, а ще це його дебютний бій у найлегшій вазі. На мою думку, має забирати Фігередо. Якщо в нього будуть проблеми в стійці, то він спокійно може перевести поєдинок вниз і там фінішувати. Або ж може зарубитися з Коді, держак в нього є, і там він може зачепити підборіддя Коді. Для Коді все одно це виграшний бій, і в разі перемоги він може повернутися в рейтинги, а можливо навіть залетіти в топ п'ять. Якщо Коді з холодною головою буде працювати, то зможе перестріляти Фігередо і забрати бій рішенням. Але щось мені підказує, що якщо бій дійде до рішення, то перемогу здобуде Фігередо. Шанси у Коді є, але невеликі. Фаворит Девісон Фігередо. Ну а на цьому все. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім
It's time!